Всім привіт! Сьогодні я зі своїм асистентом з Миколаївною. Вона стісняється, за кадром знаходиться, не хоче позірувати. Ось, зараз покажу вам самий простий, бистрий рецепт і смачний кислих.
І смачний. Помідорів під капронову кришечку.
Короче, помідорів виходить як із бочки. Для цього нам треба, ну, ми беремо на 4 літра води, це наскільки там, дві двохлітрові банки. Сколько там в двухлитровую банку? Литр получается воды, да? Ну да, короче, что таке. Так, короче, на 4 литра воды берем 2 стакана сахара. Вот, берем 2 стакана уксуса, 130 грамм соли каменной. Вот у нас уже стоит. 4 середні головки чесника. У нас вже почищено все. Вот. Потім беремо перець 4 перчини. Ми вже покришили його так, зараз будемо його, а можна і на м'ясорубку його перекрутити, і можна його в блендер, якщо мощний у вас хороший блендер, можна його перебити в блендері. І сюди також горький перчик так само ми сюди додаємо, перебиваємо із солодким. І чесник будемо перебивати тут же.
На це количество можна полтори перчинки, можна дві острі.
Коротше, беремо, у нас ось таке ведерко є, беремо сюди 4 літра води, покуда, і будемо все викидати сюди.
Вже ми відмірили.
Ну, зараз вам покажу. Зараз ми в першу чергу ми зараз переб'ємо наш перець
Острий перець і перчик білозірка і чесничок.
і чесник.
Так,
Наверное, на два рази візьмемо, щоб легше було.
так, ну не бери багато.
Зараз побачимо. Короче, засипаємо.
Все.
Так. Блендер у нас супер.
Угу.
І поїхали. А поки ми будемо перебивати, ставте лайки, коментуйте, от, і пишіть, що ми робимо не так, що в нас грязне, що в нас чисте. Дуже наша.
Перемішай ложкою.
Хай зараз воно саме мішає. Я зроблю лучше його. Це просто треба стерти з цього потроху, бо воно.
Угу. Гарно так перебилося. Дуже мілко не треба.
А, який запах.
Ложечкою ось такою.
Да, це Люда такої, наша Миколаївна наша є. Це є. Ну,
Дерев'яна ложечка. Так, поправили, зараз чуть-чуть перебили і все готове.
зараз ще чуть-чуть і покажемо, яка консистенція вийшла. Надію, що там лайки поставили, коменти написали, поки ми це робимо.
Угу.
Нам дуже буде це приємно.
Став ведро сюди. Все.
Зараз покажемо, що у нас тут.
Ось так. Ми зараз все будемо викидати.
Вибачайте, що рукою.
Руки на чисті.
Це собі.
Сильні.
Да, це собі.
Так. Все. Зараз викинемо, покажемо.
Ось таке, бачите, вийшло. Сок такий пустили, отак от ми перебили. Все, зараз ми беремо нашу водичку.
Сто.
Потім, в такому маленькому ведерці.
Ось так. 4 літри водички я відважила.
І це все ми відправляємо сюди.
Видер.
Став на паузу.
Все.
Так, висипали. Тепер беремо сюди нашу соль. Так, пусто, пусто. Так, це цукор.
Цукру.
Цукор у нас треба аж цілих 2 стакани.
Над цим сип.
Стакан.
Угу.
Другий. Так, далі що у нас там йде по цьому? Йде у нас уксус, 2 стакана. Ми будемо цим самим стаканом, що ми сахар цього стакан. Другий. Так, перець ми висипали, чесночок ми висипали. І, в принципі, все добре перемішуємо.
Все це гарно перемішуємо.
Рецепт такий, що навіть зробить любий школьник, дитина. І смачно.
Запах.
Так, і зараз ми це все. Ось. А, ще ми, я забув вам сказати, ми беремо або аспірин, або ацетилову кислоту.
Так воно що не те саме.
Ну, одну, але хто як розуміє, бо другий питає, що таке ацетилова кислота. От. Так що беремо і кидаємо. Скільки ми кидаємо?
На 2-літрову баночку 2 таблеточки. Кидай.
Так, беремо. У нас одна трьохлітрова і 4.
І одна ще полторачка у нас є.
Так, дві.
Дві. На 3-літрову 3.
Не попали. Став на паузу, щоб не займати времени.
Угу.
Так. Це все добре перемішали, таблеточки ми кинули, беремо. У нас є ще полторачка.
Соль добре розмішав.
Ось і ми заливаємо.
Воду ми беремо холодну, не теплу воду.
Ну, у нас вода із криниці.
Отак от.
Одна баночка у нас буде під закрутку, а ці будуть просто під капронову кришку.
Ось так, бачите, такі ось аж получає як з інеєм, типу воно, так?
Дуже смачні виходить.
От, і закручуємо. Чуть-чуть зараз додаємо, щоб помідорки наші повністю покрилися. Отак.
Дуже гарно перебило з блендером.
Ось, і плотно закручуємо і відправляємо в погреб або в підвал.
Смакуйте.
А такі баночки ось будемо закривати капроновими кришками.
Дуже смачно. Це у нас тільки перша частина, закриваємо дуже багато, тому що вони дійсно смачні.
Все, всім удачі. Дякуємо за лайки, хто поставив, за коменти. От, і ще сьогодні буде у нас ще один рецептик. Ну, не може сьогодні, може завтра, як ми робимо, як Миколаївна робить наш соус томатний.
Сьогодні точно. В середу.
От. Покажемо. Соус теж виходить дуже смачний, так що слідкуйте за нашим каналом, підписуйтеся і всім пока.
Буде соус херсонський. До побачення.